Партія миру йде на вибори. Політичні сили та громадські організації не згодні із мілітаристською політикою влади і об'єднались в опозиційний блок. Серед їх головних вимог до влади – мир в Україні та відставка уряду. Також опозиціонери ухвалили передвиборчу платформу, з якою підуть на вибори. На форумі опозиційного блоку зібралося понад пів тисячі делегатів, народні депутати, представники місцевих рад, громадські та профспілкові організації, молодь. Учасники заходу зійшлися на думці, що Україна не може далі жити у війні, у якій чи не щодня гинуть люди. А тому прибічники миру повинні стати альтернативою нинішній партії війни, яку уособлює діюча влада.
У вівторок зібрався круглий стіл, круглий стіл прихильників миру, і який прийняв рішення про створення єдиного опозиційного руху, руху людей, які щиро виступають за мирний розвиток подій на Україні, за відродження економіки, за повернення до єдності людей і держави.
Про готовність приєднатися до опозиційного блоку вже заявили шість політичних сил: Партія розвитку України, Україна вперед, Партія державного нейтралітету України, Трудова Україна, партія «Центр» і партія «Нова політика».
НАТО нас не чекає. Є заява про відкритість дверей.
Здесь собралась проукраинская оппозиция. Здесь нет и не будет людей, которые ставят под сомнение независимость Украины, ее неделимость.
Опозиційний блок запрошує до своїх лав усіх, хто виступає за мир і готовий працювати на єдність країни.